Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль анонсував підвищення пенсій. Як повідомляє УНІАН, про це він заявив на засіданні уряду та розкрив деталі нової пенсійної реформи. За словами Шмигаля, зміниться індексація пенсій.
Ми хочемо, щоб солідарна пенсія для українців була зрозумілою, прозорою і складала тридцять відсотків від середнього заробітку. Запроваджується система балів, коли пенсія стає дуже справедливою.
Шмигаль пояснив, у дві тисячі двадцять четвертому році всі пенсії будуть проіндексовані до однакового рівня. Таким чином, люди, які працювали на однакових посадах однакову кількість років, отримуватимуть однакову суму.
І у людей, вчителів, лікарів, і в першу чергу, у кого були стабільні середні заробітні плати, у них зарплати прирівнюються. І у людей, які раніше виходили на пенсію, пенсії значно підтягуються до сучасного рівня.
Таким чином, за словами Шмигаля, пенсія буде індексуватися справедливо, незалежно від часу виходу на пенсію. Також у своєму телеграм-каналі прем'єр-міністр зазначив, що нова реформа дозволить підвищити середню пенсію у дві тисячі двадцять четвертому році до шести тисяч гривень.